Я чув, що це дівчинка. Донька нам ні до чого. А як, по-твоєму, дівчинка буде грати хлопчика? Це не назавжди, тільки поки Кейран не одужає. Думайте про неї як про тимчасову заміну для зміцнення статусу дому. Змусити дівчинку жити як хлопчик задля підтримання статусу? Як жорстоко. Ви єдиний із нас безжальний, мілорде. Врешті-решт, це ви той, хто розділив ліжко із звичайною покоївкою. Анастасія. Я думала, це тимчасова розвага, яка із часом набридне вам. Та коли Кейран зробив свої перші кроки, її живіт почав рости. Ви хоч уявляєте, як це було, коли вся прислуга дбайливо ставилась до неї, виконуючи будь-яке прохання на випадок народження сина. Самі небеса впали в той день. Кейране! Я ніколи не пробачу цього. Це була не я, повірте мені. Нащо мені робити таке із лордом Кейраном? Ти повинна дякувати за мою милість. Покинь маєток, поки я не передумав. Кейран страждає з тих пір. Що сталося із мамою тієї дитини? Хто знає, можливо, вона померла або зійшла з глузду. Ти так говориш, ніби бажаєш їй смерті. Хай Кейран і слабкий здоров'ям, але ніхто не сміє дивитися звисока на дім Вейлів. Я не залишу це так і не буду стояти осторонь. Ти надто багато турбуєшся про це. Ця жінка, яка винна у стражданнях Кейрана, я все ще бачу її час від часу уві сні. Я ніколи не забуду про це, Гіларде. Присягаюся домом Бейлів. Я не пробачу їй цього. Ніколи. У пошуках Камелії. А? Сніг пішов. Гадаю, що так. Пішли назовні, Мерлін. Там надто холодно, ваша високосте. Не краще дивитися на сніг звідси. Принцеса завжди хоче грати зі мною, ніби я мала дитина. О. А якщо я скажу тобі, що лорд Клод теж незабаром прийде? А? Мій брат сказав, що вони збираються разом на полювання. Ти точно залишишся тут? А, але я повинна поводити себе як леді. Ти надто метушишся, Мерлін.
Ось і вони. М? Куди він дивиться? Хто це і що він робить? Він куштує сніг? Проведіть Ліуса в його покої. Це і є ваш син, міледі? Той, хто одужував весь цей час у своїй кімнаті? Йому все ще небезпечно перебувати назовні. А скільки йому років? Йому дванадцять, ваша високосте. На три роки молодший від Кейрана. Мені варто було піти, як і пропонувала принцеса. Ого! Вони схожі, як дві краплі води. До речі, міледі, хіба він дійсно хлопчик? Ох, дівчата, такі дівчата. Також дякую усім за підписку. Дуже приємно, що у мене є такі глядачі, як ви.